З давніх давен Великдень – одне з найголовніших релігійних свят року. В нашому народі сформувалось чимало великодніх традицій, які передаються з покоління в покоління. І досить часто ці традиції різняться між собою. Але, безперечно, від давнини і до сьогодення Пасха – це радість для всіх, і дорослих, і малих. Кажуть, що в це свято можуть траплятися усілякі дива. Ой, дивіться, і в нашу оселю диво завітало. Схоже, в великодню ніч з суботи на неділю дружна сімейка крашанок активізувалася. Хвилиночку. Так і є.
Дівчата вже пішли, можна виходити.
Ура! Тож, знайомтеся, наймолодша крашанка, донечка Гламурка, весела і непосідюча модниця. Її старша сестра Сонечка, добра і мила крашанка. Пан Панас і пані Ясочка, батьки дівчаток. І найстарша, наймудріша в родині крашанок бабця Жужа. Все й про всіх знає. Нема такого питання, на яке б вона відповіді не знайшла.
Сімейну святкову нараду оголошую відкритою. Шановні родичі, на початку нашого обговорення пригадаємо народні великодні традиції.
Традиції? Ну, на мою думку, смажити шашличок у пасхальну неділю – то найкрутіша традиція.
Ні, ну ти диви на неї. В городі ще капуста не виросла, а вона вже про шашлички думає.
Хм, а що тобі не так? Шашлички то дійсно смачно. І взагалі зібратися родиною за святковим столом – чудова традиція.
Тож підтримую доцю.
А може, у церкву ходити, молитися, паски з яйцями святити – це традиція, а не шашлички з друзями смажити та смачні столи накривати.
Любі мої, не сперечайтесь, ви всі праві. І в церкву ходити – традиція, і святковий сніданок також. Бо зазвичай на стіл господині ставлять саме освячені продукти, тобто ті, що були у кошику в церкві. А також додають і інші улюблені святкові страви.
А як на мене, робити добрі справи – найкраща традиція. Тільки роззирніться, скільки навколо людей, яким бракує уваги. Найчастіше це старенькі. Тож якщо ви знаєте когось, хто на свято буде сам, візьміть паску, крашенок та йдіть до них у гості.
Зверніть увагу, що іноді поруч живуть геть унікальні люди. Тож ніколи не знаєш, яка історія криється за зморшками та сивим волоссям.
Мамо, то ви про себе.
Панасе!
А що я такого сказав?
До речі, пекти паски, прикрашати їх, пригощати близьких і друзів – також чудова великодня традиція.
Ну, добре, якщо так, я наголошую, що смачненькі пасочки то найголовніше на нашому столі.
Обов'язково. Тож можна і пасочки, і шашлички.
Ура!
А крашанки?
А крашенки то ми.
Зачекайте, схоже, я зрозуміла. На Великдень головне не те, що ми будемо робити, а те, що будемо при цьому відчувати. Перш за все, треба бути щирим.
Добре і уважно.
А також щедро дарувати своє тепло і турботу оточуючим.
Великдень – чудова нагода провести час разом з рідними та друзями.
А як же пасочки?
<laughs> І пасочки.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
А що про традиції святкування Великодня знаєте ви?
Зі святом!